Всім привіт! Мене звати Люба, і я в Канаді проживаю вже сьомий рік. І сьогодні хотіла розповісти, де приблизно ми купуємо овочі в сезон, де ми купуємо малину, полуницю, вишню, ну, на які ферми їздимо, де можна буде збирати самому, можна їм приїхати і готове купити. Так що швиденько хотіла по карті пройтися і показати місця. Так, почнемо ми з ферми, де можна прийти і назбирати полуницю, наприклад, самим. Саме популярне це Boonstra Farm. Вона знаходиться, ну, десь хвилин 20 від Вінніпегу. Це просто сама популярна, бо вона одна з найбільших, так сказати, ферм. І там можна назбирати як полуницю, так і малину. Бо там є і полуниця, і малина. Вона доволі велика ферма, але попередньо, як ви їдете в будь-яку ферму, завжди потрібно подивитися, чи вона точно працює. Бо дуже часто така проблема існує з фермами, що якщо вона більш-менш маленька, то вони, наприклад, пишуть на вебсайті себе: "Завтра дощ, не приходьте, ми не будемо там, наприклад, дозволяти збирати полуницю". Або, наприклад, все зібрано в 11 годині вже. Тобто, якщо вона малесенька, люди приходять вранці, там зібрали, наприклад, полуницю сьогоднішню, і треба вже ждати на наступний день, щоб вона, ну, підросла, так сказати, да? Якщо маленька ферма. Boonstra Farm, вона більша, і, відповідно, там зазвичай є такий більш-менш хоча б графік роботи, як вони працюють. І от навіть якщо зайти до них на веб-сайт, і завжди треба дивитися, чи можна приїжджати самим збирати. Бачите, ось так люди збирають. І плюс тут є такий як міні-контактний зоопарк, можна просто там до тваринок підійти. Бачите, тут пише, що є тваринки, можна прийти, погладити, щоб дітки погуляли, побігали. А в мене, до речі, є десь на моєму каналі є farm Manitoba. Це, так сказати, списки відтворення. Якщо зайти до мого каналу, є списки відтворення і можна знайти фарми. І от у мене має бути тут Boonstra Farm.
Ось, наприклад, да? І приблизно, зараз виключу звук. Бачите, ось це поле таке, і ви приходите з дітками. Ну, я завжди з дітками приходжу, тому що я хочу, щоб вони розуміли, звідки береться полуничка, що її потрібно назбирати, що її треба виростити, ну, такого плану. І це доволі цікаво з дітками провести час, поїхати, позбирати, знаєте, як fun такий. Ось малинка тут теж є, бачите? Ну, це було у 2016 році ще. Тоді ще малесенькі кущі були, зараз у них, ну, доволі велика теж плантація малинки. Ось такі ящички, бачите? Кожного року ціна різна, так що не знаю за ціни. Ось так виглядає. Самі собі збираєте малинку, полуницю. Можна навіть приїхати до них і купити зарані зібрану ягоду, але вона буде дорожча десь півтора рази, якщо ти збираєш сам і якщо ти хочеш купити таку полуничку, яка вже зібрана. Бо це вже буде дорожче, їм треба буде заплатити за це. Так, далі це полуниця і малина. Можете поїхати на Boonstra Farm, але кажу, треба попередньо дивитися, обов'язково, коли вони працюють. І в середньому десь в кінці червня у нас появляється полуниця. В кінці червня зазвичай. Далі, це вебсайт, можете продивитись. Хто живе ближче, то, наприклад, до Штейнбаха, ось тут є. Тут менші черги є. Я знаю, ми сюди теж їздили. Whiteshell, Strawberry Farm. Це невеличка ферма. Тут завжди треба перевіряти обов'язково на вебсайті, коли вони працюють, в які дні. Обов'язково перед тим, як їхати. Ось вони пишуть, що у 2013-му ми будемо працювати, що от в середині червня у нас починається picking season. Тобто ви можете прийти самі назбирати. І десь закінчується в початку липня, да, початку липня. Так, це ферма Вейчо. А ось в мене навіть теж відео є про неї. Просто покажу, що вона, ну, вона дуже малесенька.
Ось так вона виглядає. Таку коробочку дають. Цю коробочку десь, мабуть, десь літрів 3 входить. Ось, бачите, тут маленька плантація, тут багато досить людей було, але нормально. Ну, це не дуже-дуже багато людей. Часом приходиш і дуже сильно багато людей на полі. Прям. І ось так збираєте з дітками. Це маленька ферма. Whiteshall називається. Тут тільки полуниця. Так, далі. Якщо ви знаходитеся на більше півдні, бо Бонстра фарма вона була зверху, а ось це знизу Prairie Berry. Prairie Berry називається ферма. Туди теж можна їхати. Теж невеличка вона. Потрібно попередньо обов'язково подивитися, чи вони працюють. Теж досить популярна і більша вже більш-менш називається Cormier Berry Patch. Тимчасово закрита. Ну, це вона зараз тимчасово закрита, але скоро почнеться і дивитися. Це ще на них минулорічний update на вебсайті, тобто ще поки що на 2023 немає. Минулого року, бачите, ціна 18 доларів за 4-літровий ящичок. Значить, в тому ящику у нас 4 літри. І акція, якщо ти береш 9 таких великих пакуночків, то платиш тільки за 8, як один подарунок ніби. А якщо ти хочеш зібрати, ось бачите, яка ціна? 28 доларів. Якщо ти хочеш прийти і просто вже купити, не збирати самому, а купити готове, вже зібране, 28 доларів за 4 літра. Ну, це було минулого року, цього року, можливо, буде дорожче, скоріше всього. Але Корм'єр — це теж хороша ферма, я там була. Можливо, в мене просто відео немає, да, але там вона не така насичена, як Бунстра Фарм, але хороша ферма. Бачите, тут на карті навіть немає. Вони вистроїли, ну, там велика ферма. Це Корм'єр. Далі, хто любить іще вишню, до речі, Є в нас дві ферми, де продають вишню. Вишня, ось це Riverbend, це вона на Portage la Prairie, тобто трохи далеко. Ось бачите, де Вінніпег, і вона десь ось годину в сторону Калгарі, як їхати. І ось тут у нас є Portage la Prairie, таке містечко, і на околицях є такий Riverbend ферма. І ось тут на фермі можна купити не тільки вишню, але і жимолость. Жимолость — це така ягодка, як ніби blueberry, ніби чорничка, але така видовжена. Вона таки називається жимолость, просто мало хто про неї знає. Вона досить солодка, вкусна, в ній дуже багато вітаміну С. Ну, я люблю цю ягоду, але вона зазвичай дуже дорога, дуже дорога. І вона зазвичай ніде не продається в супермаркетах. Я її бачила тільки на фермах. То ми раз в рік все рівно їздимо туди і збираємо цю жимолость. Зараз вам покажу приблизно, у мене є десь відео, як вона виглядає, ця ягодка. Так, Boonstra Farm, Amazing Corn, Riverbend, ось це. Значить, це 21 рік. Тут є як вишня, ось це якраз він проходить, бачите, це, по-моєму, вишенька стоїть. Тут можна купити вишню, але минулого року, наприклад, не можна було збирати самому вишню, вони не давали, а вони тільки продавали вже зібрану вишню. І вона була дорожча, але вона в них була і по замовленню. Оскільки дерев в них небагато, і охочих купити вишню було дуже багато, вони її дорожче продавали, ніби самі збирали і продавали таким чином. І ось це ми йдемо жимолость ось цю збирати. Вона на таких маленьких кущах, ну, трошки нижче, як малина. Ну, такі кущі, зараз покажу вам, як вона виглядає. Ось, бачите? Ось така синя, як чорничка, тільки видовжена, і вона дуже солодка і дуже корисна. Так що дуже рекомендую цю ферму. Ось цю жимолость можна позбирати, вишеньку можна позбирати. Тут ще є саскатун, така ягодка. Я з нею не знаю, що роблять, чесно. Вона кисла, вона виглядає як чорниця, але вона росте на таких високих кущах, як почти дерева такі, можна сказати. І я не знаю, що зроблять з цим саскатуном, він так і називається, ягода саскатун. Чесно, вона кисла, може, варення якісь варять, не знаю, без поняття. Ми варення особо не варимо, просто для свого насолоди, просто щоб поїсти, дитина щоб поїла там, і заморозити на компот. Я зазвичай ягоду морожу.
І, в принципі, все. Малину ще можу з сахаром там перетерти і все, це максимально <laughs> все, що я роблю. Значить, ось це я назвала Riverbend. І вишню ще можна купити. Зараз вам скажу, де. Це, правда, трошки далеко. Десь біля міста Кармен. Ось в мене є точка. Я думаю, що це воно. Да. Prairie Adventure Farm. А ось це вона так називається. Ось це Кармен місто. Бачите, воно трохи далеко, мабуть, годину, може і більше від Вінніпегу, але тут суто вишня. Наскільки я не помиляюся, там іще є малина, але все, більш немає. У них велика плантація вишні. І хто любить вишню, хто заморожує вишню, хто робить вареники з вишнею, так що можете туди їхати. Але теж заходьте до них, дзвоніть скоріше. Бачите, у них навіть вебсайта немає. Просто номер телефону, треба дзвонити попередньо і питати, чи вишню є у вас в наявності, коли ви будете відкриті і чи можна до вас приїхати. Так що ось це, вона взагалі всередині нічого <laughs> знаходиться. Бачите, просто поле, поле, поле. І ось тут просто хатина. І вони самі собі просто поставили плантацію таку вишні. Можливо, є тут зображення. Ну, у них багато дерев вишні. Це ще молоденька була дерева. Це просто хата. От їхня хата, їхній дім. І вони вишеньку вирощують. Вишеньку і малинку. Так що до них можна за вишнею і малиною їздити. Дуже рекомендую. І в них ціни непогані в порівнянні, нормально, але далеко їхати, дивлячись, де ви живете. Так, ще хотіла показати овочеві ферми. В нас, в принципі, багато їх, але я буквально їздила, може, один-два рази за овочами. Ну, це там за огурчиками там і помідорами, наприклад. І ти теж можеш сам збирати там. То я вже не пам'ятаю, це я перші роки їздила туди. Зараз я перестала їздити, оскільки у нас є ще такий як ринок, де ти можеш просто приїхати і там фермери стоять і продають безпосередньо одного дня, вони там приїжджають в одне місце, там можна придбати ось ці всі з їхніх ферм овочі. Я просто закрутки не роблю вже років 5, і, відповідно, мені немає смисла там, щоб поїсти, я пішла собі купила. А щоб збирати, це треба як на закрутку, мабуть, да? Ну, але в нас є такі ферми, просто пишете vegetable ферма навколо Вінніпегу. От, наприклад, я просто нагуглила Wild Earth Farm.
Ось це вона півночі знаходиться. І тут до них можна зайти на сайт і подивитися, що в них є. І ось тут, що ми вирощуємо. Є список, бачите? Брокколі, капуста, морква, tomato, tomatoes, воно, помідори, cucumbers. Тобто ось тут навіть beets. Багато можна збирати в них безпосередньо, а можна і замовляти, просто під'їхати і вже зібране купити. Так само можна ось тут, зараз я покажу, десь іще я бачила. Да, ось це Floodway Gardens. О, да, це ця, що я їздила років 5 назад, збирала огурчики ось тут. Так, що вони вирощують? Чесник, lettuce, потім морква, цибуля, базилік, цукіні, тобто ці, ну, баклажани там теж, напевно, а це кабачки, beets, cucumbers, potatoes, тобто огурці, помідори. І до них просто дзвоните попередньо і питаєте, або на сайт зайдіть і подивіться, чи вони будуть працювати. І коли вони працюють, бо це велика ферма, там багато чого в них є, можна замовляти. І хотіла в кінці розповісти, де можна просто як ринок знайти в нас в Вінніпезі або у Штейнбаху, де можна просто приїхати і купити готові овочі, ягоди вже зібрані, якщо вам там особо багато не потрібно, наприклад, да, то кожного сезону починається в нас в Вінніпезі такий ринок, просто відкритий ринок, він називається St. Norbert Farmers Market. І ось він працює по суботах з 8 до 2, кожну суботу. Але мені кажеться, що коли літо настане, вони ще чи в середу відкриті, щось таке. Треба зайти до них на веб-сайт і подивитися. От зараз він вже буде знову працювати в сезон, вони відкриваються якраз в кінці травня і до жовтня працюють. Там можна купити і мед, там можна купити і Всякі вироби, які роблять руками, і всі овочі, які можливо. Фермери туди приїжджають раз в тиждень і виставляють свої товари. Так, тож зараз я вам покажу, де це воно. Сант Норбер Farm ринок. Farmers Market. Ось, дивіться. Вот, Victoria Day, це у нас буде 22 травня. От вони вже починають, будуть працювати, получається, з кінця травня до Thanksgiving. Thanksgiving це в них в жовтні. І відповідно з кінця травня по жовтень, я думаю, це тільки по суботах, треба перевіряти, бо на сайті пише, що тільки в суботу. Ну, тобто через тиждень-два вже воно буде відкрите. Так, значить, ось туди ми їздимо, ну, по всі овочі. Всі овочі. Це як ринок, просто ринок. Відкритий ринок. Там тільки готівка. Так, а хто ж не живе в Вінніпезі, то я покажу, де є в Штейнбаху. У нас теж буде ринок відкритий, починаючи з кінця, мабуть, ні, мабуть, з червня вже він буде відкритись. Він буде оголошено, багато оголошень буде висіти по Штейнбаху, що так і так відкриваємо ринок. Він зазвичай буде знаходитися на території Clear Spring Center. Це всі знають, де Велмарт, між Велмартом і Суперстором ось тут. Посередині ось цей мол, там, де Winners, там, де це все. І на цій території, ось між Boston Pizza і Wendy's, буде знаходитися ринок цей. І він буде відбуватися, якщо не помиляюсь, давайте зайдемо на веб-сайт. Він буде називатися Steinbach and District Farmers Market. Ось він почнеться з червня по вересень кожний четверг. Thursday. Кожний четверг з 3 по 6:30 PM, тобто після обіду. І там все, що завгодно можна. І овочі місцеві фермери привозять, і фрукти, і мед, і всякі вироби. Дуже-дуже багато чого, так що раджу сюди приходити. Огурчики, помідорчики тут без проблем можна купити. Є капуста, ну то там багато. Це просто як ринок, відкритий ринок. Так що, хто живе в Штейнбаху, сюди приходьте, я рекомендую.
Так що він буде з червня. Ну, так що таке коротко розповіла, де що, куди ми їздимо, по овочах, по фруктах, ягодах. Так що. Так, і в кінці я хотіла сказати, що зазвичай, як я роблю, я зазвичай просто ставлю в гуглі Strawberry Farm або Raspberry Farm, і мені Near Me ставлю, і воно мені просто вибиває, що там поближче до мене є. І завжди попереджую, завжди заходьте на вебсайт і завжди або перетелефонуйте за день до того, як їхати, або там взагалі є такі ферми, що потрібно бронювати appointment, коли ви хочете приїхати до них позбирати ту полуницю чи малину. Тобто кожен індивідуально. І, як я кажу, може бути і дощ, вони можуть не працювати. Може бути таке, що вранці люди прийшли, в них вже все позбирали, і вже після 11 ви прийшли, а вже збирати нема що. А ви поїхали і витратили час на це. Тобто попередньо, перед тим, як їхати, обов'язково зайдіть на сайт, подивіться, чи будуть працювати, і тоді тільки їдьте туди. Або перетелефонуйте і тільки тоді їдьте. Я кажу, був ковід, то у нас взагалі все було по appointment ах. Багато хто не працював навіть. Так що таке. Надіюсь, вам це відео сподобалося. Надіюсь, воно було корисне хоч для когось. І дякую, що додивилися його до кінця, бо воно в мене вийшло досить довге. Так що всім бажаю всього найкращого. Всім пока-пока.